Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму каналі. І це авіаційний канал. На цьому каналі розповіді про те, як ми працюємо, літаємо, робимо все для перемоги і, звичайно ж, мріємо про наше майбутнє, про нашу майбутню красиву незалежну Україну. Але і пам'ятаємо минуле. Рівно рік тому, 18 березня, терпець урвався. Я сказав на цьому каналі все, що думаю про ситуацію, що склалась на той момент. В описі до цього відео залишу посилання на те моє звернення. Сказав лише те, що на той момент знав. І тут почався неймовірний рух. Полізли колаборанти державного підприємства «Антонов» з усіх щілин. Зараз я розумію, що рік тому я знав лише одне. Літаки знищено, команди на евакуацію не було, але по реакції всіх, в тому числі моїх керівників, я почав розуміти, що значно все гірше, і я розворушив осине гніздо. Наступного дня, 19 березня, мені зателефонували з Укроборонпрому та запросили до себе на бесіду. Приїхав, поговорив, пояснив свою позицію. Вона не зовсім збігалася з їхньою позицією, але розлучились досить непогано. Обіцяли в усьому допомагати. Зателефонував мій керівник Михайло Харченко і доволі спокійно запитав, чи я впевнений у своїх словах. Я відповів, що так, я дуже впевнений. І ось тут він сказав дуже цікаву фразу. Після нашої перемоги ми обов'язково зберемо загальні збори та розберемо мої дії. Я відповів, обов'язково, обов'язково все розберемо. Тільки через півроку я, аналізуючи цю фразу, зрозумів, про яку саме нашу перемогу говорив Харченко. Після цього поїхав додому. За півгодини мені відключили мій мобільний телефонний номер. Я подзвонив в Укроборонпром, попросив допомоги, але допомога прийшла лише за 3 тижні.
Було багато різних дзвінків в цей день, в тому числі дзвінки від льотного складу. Колеги сказали мені, що їх змушують підписувати лист, що засуджує мене. Моя відповідь льотному складу була такою, що я не можу їм заборонити засуджувати мене. У кожного має бути своя думка, а я персонально буду боротимусь. Був дзвінок від колеги-командира з засудженням моїх дій, і я навіть не припускав, що такі матюки, сказані ним, існують у природі. Громадянина було викреслено з мого життя. Потім побачив наказ про моє зняття з посади, <laughs> але в соцмережах. І ще грізний лист від імені льотного складу, що засуджує мене. Отже, всі накази, оцей лист повний брехні і обману, я поміщу в описі до цього відео, можете подивитись. А тим паче лист був з перекладом на декілька мов. Все це тільки додало мені сил. Дуже велика кількість знайомих працівників державного підприємства «Антонов» і просто патріотів, які підтримали мене. Дали мені надію та впевненість у тому, що за майбутнє треба боротися. Боротьба почалась, і як наслідок, наприкінці березня 2022 року усунули з посади Бичкова, і на початку квітня мене знову прийняли на роботу. Саме прийняли, тому що я дізнався 25 березня, я був звільнений, і це після 30 років бездоганної роботи. Наказ додається. Хочу сказати велике спасибі всім адвокатам, які відгукнулись на моє прохання допомогти, і особливо Олексію. Олексій направив до відділу кадрів адвокатський запит у цій справі, але досі відповіді немає. А зараз трохи про відділ кадрів. Зверніть увагу, за якою статтею мене звільнили з посади. Це 46 стаття Кодексу законів про працю. Коротко, це пияцтво, наркоманія та купа-купа іншого. А внизу ще було написано «Акт додається». А вже звільнення обґрунтовувалось моїми прогулами, тобто відсутністю на роботі. Хотів ознайомитися з цим актом, який згадувався у наказі, але начальник відділу кадрів цей акт мені не показав.
Про це я запитав його, коли прийшов влаштовуватись на роботу. Саме влаштовуватись, так як звільнити можуть без повідомлення, це я зрозумів. А ось, щоб відновитися, треба прийти і підписати кучу папірців. У той же час протягом минулого року розвивалася така ситуація. У березні 22-го року наші екіпажі прямо у відрядженні висловили недовіру двом членам нашого колективу – командиру та бортінженеру. За сепаратизм і колабораціонізм. І висадили їх з літака прямо у Франції. Потім ми написали заяву на керівника про звільнення цих громадян, і він ухвалив це рішення. Але відділ кадрів майже рік не вирішував це питання, незважаючи на одноразові нагадування. Навпаки, саме цим колаборантам відділом кадрів пропонувались вільні вакансії у льотному відділі авіакомпанії. Але минулого тижня, якраз після арешту колишнього керівника підприємства Бичкова, питання звільнення колаборантів зрушило з місця. І я впевнений, що на момент виходу цього відео вони нарешті будуть звільнені і наказ буде підписаний. А у наступних відео продовжимо літати. Я скучив вже за польотами і продовжу інформувати вас про наші перспективи розвитку. Якщо з'явиться можливість, то розповім про події минулого року. Залишилося ще дуже багато інтересних моментів і неохоплених, але ще не можна про них говорити, тому що йде слідство, яке ви бачите, все ж таки приносить плоди. Впевнений, що всі труднощі подолаємо, переможемо та побудуємо нову Україну. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А ви не перемикайтесь, тому що обов'язково далі буде. До побачення!